Зараз. Пум-пум-пум. Так, ми в ефірі. Ось, і сьогодні на тему нашого заходу «Нахіба займатися наукою студентам?». Ось, і в нас є два прекрасних спікера, які сьогодні поділяться нам цією інформацією. І почнемо одразу з самого першого найбанальнішого питання. Як ви потрапили в NAU? А також коротко представтесь про себе, хто ви і так далі. І перший наш спікер Єва Малярчук, вам слово.
Так. Всім привіт! Хто я? Я студентка третього курсу, вивчаю політичні науки на факультеті лінгвістики та соціальних комунікацій. Ось, як я потрапила в NAU. Коли написалося ЗНО і потрібно було виставляти пріоритети, я поставила NAU, здається, другим чи третім пріоритетом. Ну, типу, прямо на початку було, я цікавилася цим навчальним закладом. І взагалі я потрапила на бюджет в Острозьку академію на свою спеціальність, на політичні науки, але я хотіла навчатися в Києві, і я вирішила, що це більш престижно, тому подала документи в NAU і скасувала своє бюджетне місце в Острозькій академії. Ось. В принципі, так я і потрапила в цей <laughs> університет. Відмовилася від безкоштовного навчання і вирішила навчатися тут, в столиці.
І наступний спікер Алла Пінчук, вам слово.
Так, всім привіт. Навчаюся на третьому курсі кафедри телекомунікаційних та радіоелектронних систем на спеціальності телекомунікації та радіотехніка. В цілому, всю загальну інформацію про мене ви можете бачити на слайді. А з приводу того, як я потрапила в NAU, в 11 класі я чітко розуміла, що куди я хочу йти, на яку спеціальність. Так як в мене більшість сім'ї в авіації, тут стало все очевидно, що це буде Національний авіаційний університет. Тому NAU першим пріоритетом, телекомунікація та радіотехніка, подавала я ще в інші університети, всюди проходила на бюджет, але вибір був очевидним.
Яким напрямком ви займаєтесь і як до цього дійшли?
Наразі мій напрямок безпосередньо пов'язаний з моєю спеціальністю. Це телекомунікаційні системи. Мій ключовий проєкт на сьогодні, він такий перший в Україні, університетський. Це ми запускаємо мережу п'ятого покоління стільникового зв'язку 5G. Дійшли до цього ми досить просто. Одного разу мій завідувач кафедри, науковий керівник запропонував це зробити. Зібралася команда студентів, організували це все і працюємо. І можу сказати, що вже виходимо на такий фінальний крок першого етапу цього проєкту.
Так. Щодо мого напрямку наукової діяльності, то так як я вивчаю політичні науки, я зрозуміла, що, ну, ще по своїй спеціальності, що насправді це такий доволі універсальний предмет, тому що ти вивчаєш багато всього, що може тобі допомогти в житті. Можеш обрати собі будь-яку насправді спеціалізацію, вже маючи якусь певну основу знань. І це такий, типу, якби певний європейський підхід вже до навчання. І ось вивчаючись на політичних науках, я зрозуміла, що насправді студенти, молодь, вони не зовсім взагалі розуміють, що таке наука, навіщо вона їм потрібна. Тому наразі ми займаємося тим, що ми розшукуємо, як так сказати, молодих людей із нашої кафедри, і з нашого факультету, і, можливо, з інших факультетів, хто цього бажає. І, в принципі, намагаємося пояснити їм, що таке наука, для чого їм це займатися, що це не тільки всі ці сиві дядьки, які весь час висіли на шкільних портретах в цих шкільних коридорах, на яких завжди було страшно дивитися, на контрольних особливо, <laughs> чомусь мені було так. Ось, що це насправді те, чим може займатися кожен, і для цього не потрібно мати 33 освіти, 15 червоних дипломів і прочитати прям тьму книжок. Це можна починати вже зараз і насправді мати класний результат.
Скільки часу забирає у вас наука?
Ну, можу дуже цікаво відповісти на це питання. Була в нас така дисципліна в минулому семестрі Soft Skills. Там ми проходили, от перша лекція була пов'язана якраз з там часом. Да? У нас є чотири життєві сфери балансу. Тіло, ну, безпосередньо ви. У нас є навчання, робота, фантазія або сенс і там, ваше здоров'я, і сім'я, і тому подібне. В ідеалі це має бути 25% на кожну цю сферу. Якщо ми беремо ці 25%, які там витрачаються на навчання, на роботу, на науку, ну, оскільки наука і робота в мене безпосередньо пов'язані разом з навчанням, то це йде отак от десь, ну, певно, з 25% 10-15 точно.
Мгм. Ну, насправді, щодо мене, то в мене я така сама по собі людина, мені нудно займатися чимось дуже тривалий період часу, ось, щоб воно там кожен день ти щось робив. Ну, типу, мені від цього дискомфортно стає, тому насправді я берусь за, от, наприклад, у нас є якась там повинна бути подія, чи ми якийсь проєкт готуємо, якийсь захід. І ось я повністю в це поринаю, ми це зробили, і, ну, от, До моменту, коли вже закінчується цей проект, мій особистий ресурс, він якось трошечки, ну, понижується, і зазвичай це його от зниження практично до нуля, те, що я можу цим зараз займатися, відбувається наприкінці самого проєкту, і ось він закінчується, я розумію, що все, мені на певний час потрібно від цього відпочити. Тому ми, наприклад, займаємося більше якимись такими, не знаю, як сказати, це ривками чи частинами. Ось є проєкт, ми в нього включені, ми це зробили, ми його залишили, все, ми якийсь час одне з одним не переписуємося, не мусолимо цю тему, даємо час відновитися. Зазвичай якісь такі заходи, вони відбуваються, ну, приблизно, напевно, кожних тижнів 5, і мені особисто цього вистачає в цілому.
Як наукова діяльність поєднується з роботою?
Ну, як я попередньо сказала, все дуже чудово поєднується. Максимально легко, максимально просто. Але якщо брати там планування часу, знову ж таки, для себе я це відкрила якось там весною, та й всім рекомендую, що потрібно дуже грамотно і правильно планувати свій час. Тобто тут на допомогу приходить тайм-менеджмент, там ведення того ж самого щоденнику, планування зустрічей в Google календарі, зокрема, і тоді воно буде все чудово.
Як поєднується з роботою? Ну, так як я навчаюсь на політичних науках, це зазвичай якісь завжди зв'язки. Ось, я навчаюся на третьому курсі, і насправді з моєю спеціальністю доволі важко знайти ось якусь таку роботу вже зараз. Типу, це зазвичай щось таке віддалене, щось нагадує, дуже часто пов'язано з соціологією, тому що вона, ну, прям дуже тісно переплітається з політичною наукою і з, ну, політологією як такою, зокрема. Ось тому, наприклад, всі заходи, які ми проводили тут, на нашому факультеті, на нашій кафедрі науковій, вони мені допомогли з моєю роботою в плані, що я знайомлюся з якимись людьми, дізнаюся від них щось цікаве, можливо, далі ми починаємо якісь нові спільні проекти, або я знаю, що, наприклад, там в цій сфері в мене є знайома така людина, я можу зателефонувати, так як маю їхні контакти, попросити якоїсь допомоги, поради в чомусь, і ну, приблизно таким чином це відбувається. Воно в мене на якійсь такій особистісній комунікації більше зав'язано.
Як вам допомогло те, що ви займаєтесь наукою?
<clears throat> Допомогло насправді знайти себе, знайти те, що дійсно хочеться робити. Допомогло навіть там розвинути себе не тільки, да, якщо ми беремо якісь технічні знання, там, знайти роботу в такому плані, а от дійсно такі ті soft skills, які наразі дуже важливі абсолютно для кожного, де б ви не працювали. Це чи IT, чи медицина, чи там, не знаю, театр, будь-що.
І якось наука, вона загартовує, бо бувають такі взльоти і падіння. Потрібно розуміти, що не буває все так добре, ніколи не здаватися, і дійсно ця воля до перемоги, там, до завершення того чи іншого проєкту, такого колосального, бо бувають вони також різні. От воно це виховує в собі, коли ви починаєте займатися наукою.
Ну, щодо мене, то ну, мені важливий якийсь такий внутрішній мій стан завжди, коли я щось роблю. Тому, перш за все, типу, це приємно, ти коли займаєшся наукою і щось там вивчаєш, досліджуєш, ти потім сидиш такий думаєш: ну, а взагалі-то я розумна, там, я класна, <laughs> я знаю те, те і те. Типу, і це піднімає в певній мірі і твою власну якусь самооцінку. Це так само, як ти кажеш, типу, це дисциплінує, це загартовує, тому що, ну, як би не було, але це виробляє якусь певний якийсь режим в тебе, що ти повинен робити, той самий тайм-менеджмент, ти вчишся розставляти правильно пріоритети, щоб в тебе була на це якісь певні сили, і моральні, і фізичні. Це допомагає також і, знову ж таки, в якихось особистісних зв'язках, але ось, ну, насправді найбільше мені це допомогло в якомусь власному сприйнятті себе, оцінці того, що ти робиш, для чого ти це робиш, тому що, ну, ось мені, наприклад, дуже подобається, я сама для себе вивела якусь таку тезу, що наука — це реально те місце, де ти маєш право помилятися, тому що, наприклад, навчаючись, ми вивчали не одну там різні соціологічні, політологічні теорії, і багато з них вони так і залишилися теоріями, ніхто їх не використовував на практиці, тому що коли намагалися якось практично це застосувати, то воно терпіло абсолютний крах, це нічого не давало, але ми все рівно це вивчаємо, ну, по суті, щоб знати, як робити не потрібно, але ти маєш право тут помилитися і нічого в цьому такого немає. Тебе покритикують, можливо, хтось, а можливо і ні, просто всі на цьому навчаються і все.
Як почати займатися наукою в NAU?
Знаєте, таке доволі цікаве питання. Перш за все, це буде залежати абсолютно від людини, яка там хоч раз про це подумала. Почати неважко. Хоча б мінімально там з якихось наукових конференцій, щоб просто якось, знаєте, так от вступити, зробити цей перший крок туди. А далі я не можу там говорити про кожну кафедру, кожен факультет, але, зокрема, як у мене, то, ну, є викладачі, які дійсно шукають от таких от талантів, самородків, да, які точно от зможуть чогось досягти в науці при їхньому бажанні.
Тому тут важливим є знайти ще оцей контакт з тим самим викладачем. Отак ви знаходите один одного і потім уже активно займаєтесь наукою, дійсно досягаєте чогось крутого, чогось нового. І найголовніше ніколи не боятися там першому підійти до викладача, щось запропонувати і тому подібне.
Як почати? Захотіти. Ну, як показує насправді практика, ніхто не буде за тобою, ну, перш, на початку, ніхто не буде з тобою бігати і пропонувати тобі, по типу, ось тримай, дивися, тут в мене є такі, такі, такі можливості, обирай, що ти хочеш. Ти повинен сам розуміти, ну, спочатку спробувати зрозуміти, що тобі подобається. Ти можеш перебрати 15 галузей і зрозуміти, що ніяка з них тобі не підходить, але, наприклад, 16 ти така, о, воно точно, і все. Ну, ось, наприклад, в мене є один викладач, він сказав якось одну дуже цікаву таку тезу нам, каже, я вас буду навчати, тому що, типу, це моя робота, але, знаєте, типу, ну, потенційно ви є моїми конкурентами, ну, взагалі, ось, типу, на ринку праці нашому. І це правда. Як тільки ти сам захочеш, і ти будеш ходити, стукати у всі двері, казати, ось я хочу, там, в мене є така ідея, ну, неможливо прийти до когось і сказати, навчіть мене, будь ласка. Ні, тебе так ніхто не вчитиме. Як тільки ти приходиш з якимось власним і ентузіазмом, і бажанням, і кажеш, от я хотів би те і те, наприклад, в мене є така-така ідея. В кінці кінців ця ідея може взагалі піти кудись далеко, ніхто не буде її реалізовувати, а вона трансформується в щось абсолютно інше, але ти пройшов з цим, і насправді у викладачів, ну, взагалі в людей виникає бажання ділитися з іншим зазвичай тільки тоді, коли інші самі цього хочуть. Ось коли вони бачать, що ти справді чогось хочеш, що ти можеш це робити, і ти наполегливо над цим працюєш, скільки б разів в тебе не було таке, що щось не вийшло, тоді вони розуміють, ну, вона чи він справді чогось варте, і ось, ну, типу, я допоможу цій людині. Тому почати займатися, для початку спробувати для себе, що ти хочеш, і просто підходити до викладачів, з якими, наприклад, які ось ти бачиш, ось він, наприклад, міг би мені допомогти, і казати там, я, наприклад, хотів би спробувати написати тези на конференцію «Політ», яка проходить кожного року. І почати обирати тему, і ти, наприклад, зрозумієш, можливо, ця тема тобі сподобається, і ти почнеш по ній писати наукову роботу. Хто його знає, як воно вийде.
Я ще додам, певно, дуже важливо мати вогник такий, да, запал в очах.
Так.
От, і це дуже приємно бачити вашому науковому керівнику, бо він тоді точно розуміє, що от щось в цьому є. Потрібно продовжувати.
Він так само розуміє якусь свою, типу, важливість і місію в цьому, і це навпаки, типу, ну, якось натхненність людині надає.
Да.
І він такий, типу, да, я справді, ну, ось, можу допомогти цій людині молодій, і воно буде того варте.
На цьому наш івент закінчується. Дякую, що слухали нас. До нових зустрічей!
Ти